Господу вся слава, нашому Небесному Царю, за всі благословіння, благодать і за істину, яка в ньому відвідувала і відвідала планету, яка в ньому утвердилася, в ньому вкорінилася і в ньому буде принесена в стократний плід. Хай він буде прославлений через всі і через всіх, кого він покликав і придбав. І ми, відкривши, будучи відкриті йому, нехай сповнимося істиною і стоїмо твердо в ній. Після того, як ми бачили радість апостола щодо його улюбленого брата, яким він тішився, що він твердо стоїть в істині і ходить в ній, ми прочитаємо ще один вірш, завершаючи цю думку, один чотири. У мене немає більшої радості, ніж те, щоби чути, що мої діти ходять в істині. Вища радість апостольського серця чути звістку, що діти його, ті, кого він народив, ті, хто були народжені його словом, його отцівською турботою і тим, що він здійснив по відношенню до, до них, він тішиться і каже, нема більшої радості, ніж чути таку звістку, що ті, хто його діти, як духовного батька, ходять в істині. Давайте ще раз утвердимо, що є істина, що він має на увазі, коли каже, що його радість повна від того, що діти ходять в істині. Якщо ми уважно прочитаємо два його післання, вони здійснюють два акцента після першого його післання. Перше післання утверджує істину, а два наступних, друге і третє, визначають і окреслюють акценти. В першому, в другому післанні акцент на тому, щоб категорично не приймати єретиків, категорично відштовхувати їх і їхню єресь, не спілкуватися, не входити в союз, сторонитися, бридитися навіть до такої ступені, тобто уникати. А в третьому приймати тих, хто ходить в істині і хто утверджує її в Христі Ісусі і під благословенним Духом, Духом Христа, розсіває її. Друге післання призиває протистояти єретикам і уникати їх, а третє – приймати благословенних, хто несе істину, і любити їх, турбуючись про них. Тепер, коли ми бачимо цих два акцента, ми чітко повинні окреслити всяка єресь і джерело цієї єресі, хто б не була ця людина, вона повинна бути відкинута, відкинута і до ступені без будь-якого перетину, без будь-якого прийняття і без будь-якої відкритості або зустрічності такій людині. Єретики прокляті – це сини лукавого, це діти диявола, які здійснюють його адську волю супроти істини. Нехай будуть прокляті всі, хто сіє єресь проти істини. І апостол Павло говорить двічі: я сказав і ще раз кажу, нехай буде анафема, хто говорить не те, що ми принесли вам. Тобто, нехай буде проклятий. Сила єресі і шкода її дуже висока. Єресь і єретики надзвичайно отруйні і надзвичайно шкідливі Божому дому і Божій сім'ї. І тому кожен раз, коли ви натикаєтесь на людину, яка супротивляється істині і утверджує єретичні вчення, ви повинні жорстко присікти її, відсторонитися, відштовхнути і не мати з нею ніякого контакту. Це отруйна змія, яка, вжаливши вас, причинить вам шкоду. І навпаки, людина або працівник Господа, який приносить істину, достойна того, щоби прийняти, щоби турбуватися, щоб бути відкритим, щоб зробити все, щоб вони відчували себе як в Божій затишній, благословенній сім'ї, щоб вони були прийняті і поблагословенні, як слуги Господа, які чинять і звершують істину.
Тепер перейдемо щодо істини. Якщо ми уважно проаналізуємо і детально вивчимо перше післання апостола Івана, він утверджує істину. Є три, ну скажімо так, дві ключові, але третя є також фундаментальною, щоб утверджувати або відштовхувати з прокляттям те, що може нести людина. Давайте чітко встановимо кордон і межу. Бог триєдиний – це істина. Всяка єресь супроти триєдинства Бога є проклята і сіється синами диявола, і прокляття їхнє на їхній голові, і на їхніх словах, і їхній діяльності. Вони приречені і вони суджені будуть Господом за розповсюдження сатанинської єресі, яка супротивляється істині триєдинства Бога. Наш Бог триєдин – Отець, Син і Дух. Триєдинство відкривається в істині, в Писанні. І триєдиний Бог – це істина фундаментальна у вченні, християнському вченні, вченні Христа. Якщо людина не приймає цієї фундаментальної істини, супротивляється або пошкоджує її, ламає і викривляє, це диявольський син, єретик, який супротивляється волі Божій і Духу Божому. Таких не приймайте, таких стороніться, з такими не майте спілкування. На жаль, в інтернеті це божевілля, коли я бачу, як закидає єретик проклятий думку, закидає якусь дурню щодо, а як Бог може бути таким, якщо отак і так. І йому починають сипати коментарі, пояснюючи, що так, і так, і так, і пояснюючи, що так написано, де написано, як написано. От що відбувається з цими нещасними. Слово говорить категорично не приймати. Ці вступають в діалог і починають переливати цю дурню або входити в цей поток цієї єретичної муті.
В надії, чи з розрахунку, чи то для того, щоб утвердити себе, чи то для того, щоб переконати цього єретика, не розуміючи, що це абсурд, і що це противне і протистоїть істині. Бо Слово Боже говорить цього не робити. Тому ті, хто в інтернеті цим займаються, хай схаменуться, бо Господь суддя таким діянням. Вони не повинні цим займатися, вони не повинні вступати в єретичні спори, суперечки. Вони повинні сторонитися. От що роблять істинні віруючі, що вони повинні робити, так слово призиває, а не вступати в полеміку і просто безперервно переливати все, що вони сіють, ці сини лукаво. Бог триєдин, і в триєдинстві ми спасені. Любов Бога Отця і благодать Господа Ісуса Христа і єднання Святого Духа з усіма нами. Бог триєдин, і в триєдинстві любов, благодать і єднання – це спасіння, і це фундаментальна істина вчення Христа. Якщо ми запитаємо, на чому стоїть християнське вчення? Бог триєдиний, Христос Бог. Ось опора, ось істина. Все, що цьому супротивляється, є диявольська єресь, яка повинна бути відкинута і не признана. І більше того, той, хто це робить, він повинен бути відкинутий без будь-якого контакту, суперечок чи доказів про що-небудь. Слово не повеліває нам це робити. Єретика при першому і другому наставленні зрікайся. Ми можемо сказати йому, що це єресь, що істина утверджує так. Якщо він починає вводити і сперечатися, і вводити всякі, ну, різні маневри для того, щоб все ж таки вселити цю єресь супроти триєдиного Бога і триєдинства Його, ми повинні відкинути і відсторонитися від такої людини. Друга істина – це те, що Христос є Бог. Супроти цього також виступає маса єретиків, які керовані дияволом. Але те, що Христос є Бог, дає нам так само спасіння і опору. Якщо би Христос не був Богом, то ми не з'єдналися би з ним. А значить, ми такі ж самі суєтні, як і всі ті, які вірять, що він зразок людського життя. Це єресь. Він не являється зразком. Він джерело і міст, а не зразок, щоби наслідувати його. Це сатанинська єресь представляти Христа як не Бога, а як зразкову людину. Це щось диявольське. Ми з'єднуємося з Богом через нього, а не наслідуємо Його, намагаючись його повторювати чи копіювати. Це щось диявольське. Відкидайте цю єресь і не приймайте таких. Замаскована єресь може бути під різним видом, і вона існує дуже широко. І одну із таких єресей я представлю. Єресь сатани супроти діяльності, дії і спасіння Бога містить ще одну фундаментальну, фундаментальне викривлення – рішення людини. Бог спасає тих, кого вибрав. Якщо вибір залишається на стороні людини, слава Божа зневажена. Бог рахується з людиною, а в цій єресі це не тільки те, що Бог рахується з нею, вона виступає на рівних йому і вирішує це питання. Це диявольська єресь, хай буде проклята. Але скільки вірять в цю єресь? Скільки повелись на цей обман? Людина спасається Богом, а не за рахунок свого власного вибору чи за рахунок свого власного рішення. Це щось диявольське. І ті, хто так вірять, під прокляттям, тому що вірять в диявольську доктрину, а не в божественну, не в істину. Істина утверджує, не ви мене вибрали, а я вибрав вас. Так говорить Господь. Не ви, а я вас. Диявол супроти цього говорить: людино, ти можеш вибрати Бога. Хіба? Хіба Господь утверджує, що вибір зі сторони людини, і він рахується з цим вибором, і вона вирішує?
Ні, це єресь. Це також скрита форма єретичного вчення, яка підрізає значимість Христа як Божественного Сина Божого і силу триєдиного Бога, а також всевладдя Його, яке, витікаючи від нього, є благодаттю, а не заслугою. Якщо людина вибирає Бога, вона спасена за свою заслугу. Хіба це істина? Це проклята єресь супроти істини. І от в період, коли апостол вирівнював це, ця єресь уже циркулювала по церквах. Антихристи розсівали єресь супроти істини про особистість Христа і псували її. Антихристи супротивлялися істині відносно триєдинства Бога, і антихристи тоді і тепер сіяли значимість людини, а це означає обожествлення людини супроти божества, істинного божества тільки Бог. Якщо людина визначає свою вічність, то вона Бог. Якщо це визначає Бог, то Бог він. Брати, сестри, кожен віруючий – це фундамент християнської віри. Якщо в цьому фундаменті або цей фундамент в когось не закладений, його віра суєтна, а, можливо, навіть диявольська. Все, що пропонується проти однієї із цих ключових трьох фундаментальних, є сатанинське. І апостол говорить: у мене немає більше радості, ніж чути, що діти мої ходять в істині, в якій я утверджую, Бог триєдин, Отець, Син і Дух, і через своє триєдинство Він приймає нас, спасає і приводить в славу. Син Божий, Бог, який втілився і прийшов, щоби з'єднати нас з Богом, а Бога з нами. І істина щодо вибору утверджена тим, що Бог вибрав нас. Не ми вибрали Його, а Він вибрав нас. Таким чином, ці три фундаментальні стержні повинні міститися в нашому доктринальному вченні, яке ми признаємо, утверджуємо і наголошуємо. Все, що супротивне цьому, єретичне і підлягає прокляттю.
І два слова. Що буде з людиною, яка приймає єресь? Вона попадає під прокляття в тій чи іншій мірі. Якщо єретичне вчення сіється в людині, і вона так чи інакше, навіть будучи Божою людиною, піддається цій єресі, вона підпадає під полосу прокляття. І це прокляття в тій чи іншій мірі торкнеться її і унесе її, а в кінцевому результаті здійснить по відношенню до неї велику ступінь обкрадання і проблем. А в завершенні суд за те, що єресь була признана. Втіха нашого Господа, як і апостола, який проголосив істину і який сказав нам, що в нього немає іншої радості, ніж бачити, що його діти ходять в істині. Це радість апостола і це радість Господа. Коли ми утверджуємо істину, ми під благословінням істини. Коли ми піддаємося ухилянню від істини, ми попадаємо в зону прокляття. І останнє. Що є прокляття? Це відділення. Якщо єресь приймається нами, ми входимо в зону прокляття, тобто відділення. І ми будемо відділені не навічно, звичайно, але ми будемо відділені на основі віри в єрет... в єретичне вчення, віри в брехню. І це прокляття здійснить це відділення на той період, на який суд визначить. Тому не вірити істині, не ходити в ній, а утверджувати брехню – це серйозно. Я думаю, що брехні і лжевчень набагато більше. Я назвав тільки три фундаментальних. Але якщо ви не утверджуєте істину Слова Божого, а дозволяєте яким-небудь вченням, чи потокам, чи лжедоктринам, хоч якимось чином наповняти вас, це поток і загроза торкання і входження в зону прокляття, в зону відділення.
І Господь говорить, коли Він прийде, Він порахується і визначить долю таких рабів. Тому стояти в істині і ходити в ній – це серйозно. Це не тільки має величезне значення, а це має значимість для того, щоб радість Господа була повною. Апостол радів, і це вища радість. І, безумовно, що, будучи єдиний в дусі з Господом, ми можемо сказати, нема більшої радості в серці Господа, коли діти Його ходять в істині. Давайте будемо радувати серце Господа. Давайте будемо дбати про те, щоб Він радів, і не ухилятися із фундаменту, і не тільки, не приймати брехні, будь-якої брехні, якою б вона не була, якого б типу, в якій частині відносно якого питання, а тільки слово, слово Писання. Це істина. Утверджуючи істину слова і наголошуючи, що це єдине слово істини і єдина дійсність, Боже Слово. Нехай кожен із нас буде уважний, пильний і утверджений в тому, щоб тільки Слово було для нас істиною, і все, що нам пропонується, відкинуто було, якщо воно їй йому суперечить. Хай береже Господь своїх в істині, в дійсності, супроти всякого прокляття, а прокляті єретики хай судить і винесе їм вирок, і віддасть їм за цю сатанинську діяльність. Нехай Господь сам здійснить цей суд і відплатить їм за те, що вони робили супроти Його царства і супроти Його істини. Йому слава навіки. Хай буде. Амінь.